Наталка полишила замок та вийшла на засніжені вулиці Бруми. Хоч у Дагерфолії був помірніший клімат, ніж тут у Сиродилі, але атмосфера цієї вічної зими у Джеральських горах Наталці відверто подобалась. Безперечно, це був той самий Сиродил із тими самими пихатими імперцями. Проте десь там, за гірськими хребтами, знаходиться вільний і дуже неслухняний Скайрим. Через кілька хвилин бретонка відшукала будинок Джарла та побачила, що двері всередину зачинені. Але нікому не встояти перед чарівними пальчиками пані Наталки. Здоров, Джарле! До тебе тут питаннячко. А ні, питань більше немає. Суча ти донька. Ну, не дуже добре, але чорт з ним. Принаймні, проблему шпигунів можна вважати закритою. Серед речей шпигунів Наталка знайшла ключ, і відчиняв він двері у прихований льох. Опинившись всередині, Наталка побачила, що це була повноцінна кімната. Варто тут все як слід обшукати, вирішила дівчина. А ось і лист із дорученням від міфічного світанку. Джарле, майстер задоволений твоїми успіхами біля Шороля. Що більше брам ми відчинимо, то швидше наблизимось до очищення. Майстер обрав тебе та Савері для виконання важливого доручення, яке є визнанням ваших заслуг та просуванням рангами обраних. До нас дійшла інформація про те, що спадкоємець Септима вирушає до храму Повелителя Хмар, фортеці бісових клинків. За благословенням володаря Дагона та за вказівкою майстра, цей храм має бути знищено якомога швидше.